Проходять реабілітацію після поранення, вони не сприймають навіть це життя, яке існує, мирне життя.
Вони дуже знервовані. Ми щотижня проводжаємо машини на АТО. І волонтери, які туди возять допомогу, вони також возять і бійців. Звідти забирають на відпустку, везуть додому, і потім з тих самих міст або якісь інші, наприклад, вже повинні їхати. І ось коли, наприклад, вони заїжджають на заправку, ну, заправитись, перекусити, там, туалет і так далі, хлопці дуже, вони, ну як, неспокійні, тому що оця тиша, вона на них давить. Я якось запитала, чому у вас така, ну, я то розумію, але думаю, мені було цікаво, на що він відповість. Він каже, я не можу. Він завжди отак от, знаєте, дьоргається. В нього він завжди оглядується, чи немає, ну, якогось там, чи наступу, чи... Тому що там завжди як не град летить, то яка-небудь касетна ракета, то ще що-небудь, і то танки стріляють. Там завжди вже вони, знаєте, в них психіка згуртована на те, що він повинен завжди або бігти ховатись, або повинен віддавати якийсь уже відповідний там...
Тобто очікує якусь небезпеку від постійно.
Так. Вони тут не сприймають цю тишу.
І
Це людина змінена, все, ми її не виправимо. Ми повинні підлаштовуватися під життя з цією людиною. Вона не буде така, як попередньо. Так, вона потім там якось вирівняється цей стан з допомогою там психологів чи з допомогою там рідні, яка буде любити, ну, приділяти всіляку увагу. І цей з часом стан в нього нормалізується, але він все одно не буде таким, яким був раніше цей боєць. Він все одно буде вже змінений.
я вас розумію. А як ви надаєте психологічну допомогу? Це розмови, це якісь вправи, тренінг, тренування?
Ні, я тренінги з ними не проводжу, тому що, як правило, це потрібна окрема аудиторія, ну, наприклад, або групова, якщо це груповий тренінг, або якщо це безпосередньо з однією людиною, це не повинно бути відкритих дверей. Як правило, там завжди хтось приходить, двері відчиняються, до бійців заходять, провідують волонтери, рідня, друзі, ну, приїжджають і там завжди. Тому ми з ними спілкуємося. Дуже допомагає от Наталя, вони її всі обожнюють, ну насправді. <laughs> І спілкування для них, і для них увага, що вони комусь потрібні, це важливо, це номер один, що їм зараз потрібно. Тому що коли вони приїжджають додому, вони залишаються зі своїми проблемами один на один. І це вже для них є, ну, таким тягарем, тому що він не знає, що тоді робити. А коли він поки ще тут, він знає, що він все-таки його підтримує, так, йому є увага. Якщо це, наприклад, Хлопчина, в якого ампутація там ноги або руки, і він задає питання, чи він комусь потрібний, а чи він взагалі не один такий бува. І ми йому розповідаємо, він тоді їде, дивиться, або ми когось приводимо з хлопців, щоб вони бачили, що вони є такі, їх є багато, їх підтримують, і ну, їх ніхто не залишить і не цурається таких, тому що в нас в Україні немає такої практики, ну, у нас суспільство не підготовлено до такого, та,
У нас інваліди живуть окремо, їх ніхто не бачить.
Так. Дуже хочеться це змінити, тому що ми надаємо свою підтримку, допомогу і любов, ну, цим хлопцям.
Дякую.